Всім привіт! Мене звати Аліна. Мені шість років. Я з міста Новояворівськ. Два місяці тому я почала ходити в сучасні танці і також хочу ходити на вокал. З трьох років вивчаю англійську мову. Готуюся до школи і вже закінчила підготовку. У вільний час я люблю гуляти, плавати, малювати, знімати ролики, тік-ток. А ще в мене два попугайчика Гофа і Мімі. Моїй бабусі є собачка, яка називається Бім. Я люблю з ним гратися. Я люблю подорожувати. Найбільше мені сподобалося Єгипетське море і українські гори. А ще я хотіла поїхати в Діснейленд в Парижі. Я мрію стати зіркою екранів і готова на неї працювати, то вона тіснилась. Дякую, до зустрічі.